Хобі, яке може коштувати свободи. Володимир Журавльов, якого німці підозрюють у підриві північних потоків, дав інтерв'ю польським журналістам. Де він і чи справді переховувався від німецької влади? З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Українець Володимир Журавльов дав інтерв'ю одному з польських видань. Чоловіка підозрюють у причетності до підриву газопроводів північних потоків. Зокрема, в інтерв'ю він заявив, що не розуміє, чому йому повідомили про підозру. Ймовірно, причиною стало його давнє хобі. Володимир уже більше 10 років займається дайвінгом. Під час підриву він подорожував із сім'єю на орендованій яхті «Андромеда» у Балтійському морі, де й був газопровід. Але адвокат чоловіка в інтерв'ю зазначив, що німецька сторона не надала доказів причетності його підзахисного.
Myślę, że czuję się bezpiecznie, bo prowadziłem normalne życie. Nie popełniłem żadnego przestępstwa, tego myślę, że nie mamy czego bawić się o swoim życiu.
A stając przed sądem, czuł się pan niesłusznie oskarżony? Miał pan jakiś żal? To dotykało pana jakoś szczególnie?
Oczywiście, nie rozumiem, dlaczego ja w ogóle jest w tym sądzie, w tej sprawie oskarżony, to pierwsze, a kiedy jeszcze, jak pan mówił, że były nałożone na mnie, że muszę to być więzionym w areszcie, to w ogóle nie rozumiem, po co ja muszę być w tym areszcie, że ja nie popełniłem żadnego przestępstwa.
Хто такий Володимир Журавльов? Чоловік працює у будівельній сфері, займається кондиціонуванням. До Польщі вони з сім'єю виїхали незадовго до повномасштабного вторгнення. Ордер на його арешт німецький суд видав ще рік тому. Тоді вдома у підозрюваного провели обшуки. Однак самого чоловіка польські служби не затримали, чим здивували німецьких колег. Польська сторона відмовилася передавати Володимира Німеччині. За їх словами, на яхті, якою подорожував Володимир із сім'єю, не виявили жодних доказів його зв'язку з диверсантами. А міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський хотів надати українцеві притулок та навіть нагородити його орденом. Що відомо про підрив газопроводу? Підрив північних потоків першого та другого стався у 2022 році. Тоді три гілки газопроводу в Балтійському морі зазнали значних пошкоджень. Декілька чоловіків на орендованій яхті, ймовірно, заклали вибухові пристрої вночі, пірнувши під воду на глибину 80 метрів. Обидва потоки на той момент не працювали, але містили запаси газу. Україна та Польща звинуватили у вибуху росіян.
Тоді як Німеччина заявила про причетність до інциденту українських спецпризначенців, Швеція та Данія вели свої розслідування, однак обидва закрилися минулого року за відсутністю повноважень у справі. Кого ще підозрюють у підриві? Влітку в Італії поліція заарештувала ще одного підозрюваного за версією німецького суду. Сергій Кузнєцов, колишній капітан Збройних сил, нібито був координатором операції з підриву північних потоків. Додам, днями Верховний італійський суд скасував рішення про екстрадицію Кузнєцова до Німеччини. А як ви вважаєте, чи причетні до підриву газопроводу росіяни? Як розслідування вплине на стосунки країн Європи? І чи повинна Польща видавати Журавльова Німеччині? Пишіть, що думаєте, нам під відео. Нові подробиці скандалу за участю вуличного музиканта на кріслі колісному та п'яного неадеквата, який видавав себе за військового. Після примирення останній підставив Івана Замігу і вже отримав покарання. Яку обіцянку не виконав кривдник і як він поплатився за свої слова? Дивіться у цьому випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Історія конфлікту між нетверезим неадекватом Максимом та вуличним музикантом Іваном Замігою несподівано отримала продовження. Останній повідомив, що його кривдника звільнили з роботи. Донедавна чоловік працював охоронцем адміністративної будівлі в Києві.
Вже відбувся суд над Максимом і, як він каже, його звільнили з роботи. Можливо, це буде для нього гарний шанс змінитися на краще.
Згодом Заміга заявив, що не може довіряти словам Максима. Причина – той так і не дотримав обіцянки записати й оприлюднити відео з вибаченнями.
Він двічі сказав, що запише відео з вибаченнями, де він визнає свою неправоту і що шкодує про це, і що тоді це закриє повністю питання, але він цього не зробив, не дивлячись на мої заклики, що так буде краще і для нього, і для усіх. Тому все, що він казав, в цьому можна сумніватися. Я досить сильно розчарований тим, що він не записав це відео.
Музикант обурений, адже після конфлікту він сам записував звернення, у якому виправдав Максима, а всі його дії пояснив алкогольним сп'янінням. Заміга не хотів нагнітати, але після того, як Максим не дотримався обіцянки, музикант видалив і своє відео.
З чого усе почалося? Днями в столиці спалахнув скандал за участю перехожого на ім'я Максим та вуличного музиканта Івана Заміги. Останній виступав просто неба і вів пряму трансляцію у соцмережах, коли до нього підійшов нетверезий чоловік і вимагав виконати пісню російською мовою. Музикант відмовився, а нападник розлютився і почав кричати, що нібито воював на Донбасі. Він звинуватив музиканта в тому, що той сидить у Києві, замість того, щоб бути на фронті. Зрештою, поліція затримала чоловіка. На п'яного скандаліста склали адміністративний протокол за дрібне хуліганство. Що відомо про цього Максима? За даними з відкритих джерел, він нібито родом з Золотого на Луганщині. Переїхав до Києва у 22-му році та працював охоронцем адміністративної будівлі. На фронті жодного дня не був через бронь від мобілізації. А що ви думаєте про цей інцидент? Як ви вважаєте, чому п'яний скандаліст не дотримав свого слова? Пройшов переляк після відвідин зали суду? Чи йому з самого початку було байдуже? Пишіть про це в коментарях.
Більше не холостяк, військовослужбовець Валерій Маркус одружився. Що відомо про його обраницю, як пара зіграла своє весілля та всі подробиці життя колишнього головного сержанта 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Валерій Маркус, у минулому відомий письменник, а нині захисник України, шокував своїх прихильників. 15 жовтня у своєму інстаграм чоловік поділився радісною новиною. Вперше показав свою дружину та виклав фото з весілля. Під світлиною гумористичний та іронічний підпис.
Під час відпустки взяв участь у своєму весіллі. Після 3 років шлюбу. Сподобалось.
Для свого весілля захисник обрав класичний діловий костюм чорного кольору, а його кохана постала у пишній білій сукні. На фото молодята стоять спиною до камери. Пара дивиться на картину Тараса Шевченка «Катерина». Цікавий факт. Ім'я своєї обраниці Валерій Маркус не розкриває, та й взагалі особистість дружини військовий ретельно приховує. Обличчя ніде не показує, з очевидного в неї руде та коротке волосся. Це можна зрозуміти з декількох фото, які Маркус публікував у соцмережах. Хто його дружина – таємниця. Але підписники Валерія Маркуса запідозрили, що його обраницею може бути скандальна народна депутатка Мар'яна Безугла через рудий колір волосся. Але це радше дотепний жарт. Хай там як, а відомо, що пара одружилася ще 3 роки тому. Ймовірно, у лютому 2023-го був скромний розпис. Зіграти та відсвяткувати своє весілля молодята вирішили лише тепер. Хто такий Валерій Маркус і що про нього відомо? Блогер, письменник та військовий. Зараз йому 32. Чималу популярність він здобув ще у 2014-му, адже тоді брав участь у боях за звільнення Донецької області. Молодий військовий знімав відео про фронтові будні, публікував їх на YouTube. Потім було поранення та перерва у несенні служби.
Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну чоловік долучився до складу 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького. 2022-го Валерія Маркуса призначили головним сержантом 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Завдяки своїй великій аудиторії та дописам у соцмережах військовослужбовець збирав мільйони гривень донатів для потреб свого підрозділу. Але у липні 2023-го шокував українців. Валерій Маркус добровільно відмовився від своєї посади та написав рапорт. У ньому він попросив перевести його на нижчу посаду.
Я категорично не згоден з рішеннями щодо застосування і розвитку 47-ї бригади. Збудувати військову частину згідно тих цінностей, які ми декларували на початку її створення, нам не дозволили. Вплинути на ситуацію або виправити більше можливості не маю. Моє перебування на посаді головного сержанта бригади більше не вважаю доцільним.
Торік Маркус оприлюднив багатогодинну серію викривальних відео про історію створення і бойовий шлях бригади. Откровення Маркуса викликали резонанс, адже у них військовослужбовець звинуватив кількох своїх колишніх командирів за невдалий контрнаступ України влітку 2023-го. Військовослужбовець відзняв цілий фільм, у якому розповів про систематичні приниження сержантського корпусу, традиції совкової армії ЗСУ з корупцією, кумівством і зневагою до рядових солдатів. Обличчям такої системи у бригаді для Маркуса став офіцер, колишній заступник командира 47-ї бригади Іван Шаламага. Валерій Маркус тоді звинуватив колегу у некомпетентності. Нині Шаламага, між іншим, продовжує військову службу. У вересні він очолив 31-шу окрему механізовану бригаду імені Леоніда Ступницького. Після оприлюднених фільмів чимало критики було і на адресу Маркуса. Його називали ображеним хлопцем та звинувачували у бажанні пропіаритись. Як ви відреагували на весілля Валерія Маркуса? Чи є здогадки, хто його обраниця, та чи дивилися ви скандальні відео військовослужбовця? Що думаєте про них? Напишіть у коментарях. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.